Взагалі Нафтогаз – це величезна чорна діра української економіки. А, навіть тоді, в ті часи, коли вони показували а, прибуток при Коболєві, квазіприбуток або а, по факту там того і прибутка не було.
Угу. Угу.
Тому що фактично вони відобразили а, кошти, які вони отримали від Стокгольмського суду.
Угу.
Це три мільярди гривень, три мільярди доларів.
Вони їх отримали чи вони тільки показали?
Вони отримали.
Отримали.
Але при тому а, ці кошти розтворились в цій чорній дірі, і ми абсолютно не знаємо достеменно, куди пішли кошти.
Угу.
Але це тільки три мільярди. Я робив розрахунок два чи три роки тому, а, скільки, скільки додатково заробляє НАК «Нафтогаз України» під час так званого псевдореверсу, який а, в свій, свій час ввів в Україні Яценюк. Типа ми відмовляємося від а, російського газу і от через словацькі прокладки будемо закупати цей російський газ.
Російського газу. Угу.
По факту ми розуміємо, що сам газ нікуди не дівався. Ми як качали весь цей час до дві тисячі двадцять другого року, тож у двадцять другому році ми, а наприкінці двадцять першого року, на початку двадцять другого ми дійсно відмовились від російського газу, буквально за декілька місяців до війни, і вже був фактичний реверс а, з території Хорватії.
Угу.
Але весь цей час нам впарювали, даруйте за сленг, то що ми купуємо європейський газ. По факту це був чисто російський газ. Вартістю двісті тридцять — двісті вісімдесят доларів, а по, по тій ціні він продається а, в Європу, а нам його продавали.
В Європі.
Нам його продавали.
За скільки?
Вот, за скільки? А всі ці е, вартість газу можна знайти а, на сайті Мінекономіки. Це mm-hmm. теж дуже просто. Входиш і там є цифра, а, вартість, е, таможена вартість газу, митна вартість газу mm-hmm. в день, коли вона перетинає кордон. І там є всі ці дані є. Там дані триста вісімдесят — чотириста доларів за...
Ну, тобто, якщо просто сказати, е, ми брали там же саме, де і раніше, російський газ, тобто він входить на територію України.
Да.
Ми його забираємо і населенню його, населенню його транспортуємо, але декларуємо, нібито ми закуповуємо європейський, якийсь там норвежський чи там словацький, швейцарський газ і реверсом закачуємо сюди в Україну.
Да. Да.
І рахуємо всі ці втрати, нібито він туди пройшов, з зворотньому боку.
От це, це саме цікаве.
Да, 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 да.
Саме цікаве якраз цей реверс.
А продавали нам його по схемі Амстердам Плюс.
Так.
То ми не, не беремо без реверсу. Що таке Амстердам Плюс? Амстердам Плюс плюс – це вартість доставки газу від Амстердаму до кордону з Україною.
Угу.
Вартість, оця е, середня вартість, знову ж можна порахувати, я це зробив, це близько п'ятдесят доларів на тисячу кубометрів.
Угу.
А потім ми беремо а, загальний обсяг газу, який завозиться, який вроді би закуповує НАК «Нафтогаз», і помножуємо на ці п'ятдесят доларів.
Угу.
Вийшло в мене а, на рік додатково з нічого, тобто фактично нічого не роблячи, НАК «Нафтогаз» заробляв шістсот п'ятдесят мільйонів доларів на а, просто от на неісну, на неіснуючій послузі транспортування.
На рік. Просто от на цьому, ніби, нібито транспортування.
Вона не існувала ніколи. Але фактично ми додатково сплачували. Де ці кошти дівались, також невідомо. І останнє, щоб закінчити тему «Нафтогазу», як це відбувалось? Крім того, що от окремий заробіток, і ще одна тема, яку вони експлуатували, це закупівля несвоєчасна закупівля, наприклад, газу.
Угу.
Що це означає? Це означає, що газ, а він коштував на ринку до там останніх двох років, він коштував, наприклад, влітку дуже дешево, дешево, взимку він дорог, взимі він дорожав.
Угу. Угу.
Взимку він дорожав, наприклад, да, там, якщо в лютому сплачувати, а в травні і на початку літа він стоїв там в чотири рази дешевше. Так от на оцій схемі різниці вартості газу, якщо подивитися, коли ми закачували газ і коли ми його закуповували, ми також втрачали сотні мільйонів гривень.
Тобто,
Притом осідали ці кошти.
я думаю, мільярди, не сотні, да, да.
Мож, ні, ну, якщо порахувати тільки ту, ту, ну, об'єм а, закупівлі НАК «Нафтогазом» газу був близько п'яти мільярдів кубометрів газу.
Там ж такий ж об'єм величезний. Угу.
А п'ять мільярдів це завозили частні компанії, які закачували в наші газосховища. двадцять мільярдів це газ українського видобутку, чотирнадцять мільярдів це державна компанія «Укргазвидобування» і шість це приватні компанії. Тобто ми говоримо за обсяг в п'ять мільярдів кубометрів газу. От на цих п'яти мільярдах кубометрів вони заробляли сотні мільйонів доларів на втратах.
Угу.
Тобто можна, наприклад, купити газ в травні, можна купити в червні або в липні, коли він коштував на ринку п'ятдесят-сто доларів.
Зрозуміло.